Він малював усе життя, а зараз поєднує захист рідної землі і творчість. До мобілізації Ігор Калинчук працював вчителем образотворчого мистецтва та музики у сільській школі на Путильщині. З 2014 року у складі батальйону морської піхоти перебував під Маріуполем, пройшов кілька ротацій, а після підписання контракту пов'язав своє подальше життя з морською піхотою. Під час виставки автор презентував на розсуд глядача роботи, виконані у техніці олія, акварель, графіка. Часу і можливостей малювати у складних техніках безпосередньо в зоні проведення АТО у Ігоря не було. Картини автор відтворював під час відпусток та нетривалого відпочинку по пам'яті. У кожної роботи своя історія.
Людина, яка була поранена, була для мене близька. Був він тяжко поранений, до ранку він зміг дожити.
Попри втрати та тяжку службу, роботи морського піхотинця світлі і сповнені надії на краще.
Для мене це, в принципі, відкриття. Наскільки от молода людина Ігор, розумієте, а він вже так майстерньо володіє складною акварельною технікою. Акварелі в нього і ніжні, і прозорі, розумієте, таке, вони не, в них немає негативного. Розумієте? А навпаки, все позитивне.
Який він, світ очима морського піхотинця, може побачити і зрозуміти кожен з нас. Виставка працюватиме по 7 липня за адресою вулиця Софіївська, 5. Після виставок в інших містах роботи, присвячені подіям на сході України, будуть подаровані автором Чернівецькому обласному краєзнавчому музею.